Всіх вітаю, хто дивиться це відео. Мене звуть Анастасія Сапего, я індійський астролог, і в цьому відео ми будемо з вами аналізувати вплив сонячного затемнення на Тайвань та Китай. Але перед тим, як ми перейдемо до теми відео, я хочу вас запросити до себе на консультації, ознайомитися з моїми послугами ви можете на моєму сайті, посилання на мій сайт буде в описі під цим відео. Бо саме на індивідуальних консультаціях ви зможете дізнатися свої особисті тенденції періодів, і це дасть вам можливість діяти впевнено і не витрачаючи енергію на зважування та хвилювання. А також я хочу вас попросити підписуватись на мій канал, бо так ми з вами будемо завжди на зв'язку, та ставте лайки та коментарі під цим відео. Тож переходимо до теми відео. У цьому відео ми з вами будемо розбирати вплив сонячного затемнення від 25 жовтня 2022 року на Китай та Тайвань і будемо відповідати на запитання, чи буде війна з Тайванем. Спочатку будемо розбирати основний гороскоп сонячного затемнення від 25 жовтня для широти Тайваня та Китаю. Він вкаже на основні тенденції для цих двох країн та й для інших країн, які перебувають у цих широтах. Хочу зазначити, що вплив затемнення діє протягом півроку від дати самого затемнення, тобто від 25 жовтня 2022 року, але і плюс-мінус 2 тижні від цієї дати. Гороскоп вказує на те, що всі події будуть дуже швидкими, тобто якщо буде напад, то він буде швидким, навіть сам воєнний конфлікт може дуже швидко завершитися. Тут енергія швидкості, перемога буде за швидкою країною. Тут можуть бути якісь швидкі перемовини, швидкі призначення перемовин. Загалом я вважаю, що енергія швидкості має програтися саме у темі перемовин та військових конфліктів. Далі головною темою цих двох країн буде тіло країни, сама країна з усіма включаючими територіями, традиціями, населенням тощо. А в першому будинку гороскопу стоять дві планети, одна з яких відповідає за тероризми, нещасні випадки та хвороби, а саме про вірусні хвороби. Це те, з чим можуть зіткнутися Тайвань та Китай протягом півроку від 25 жовтня 2022 року та плюс-мінус 2 тижні від цієї дати. Інша планета відповідає за революції та землетруси. Разом ці планети можуть дати все, що завгодно, від революційних терактів та воєнних конфліктів до природних катаклізмів. Я також бачу конфігурацію, яка викличе агресію на кордонах країн чи із сусідніми країнами. Тут увага країн прикута до кордонів ЗМІ та сусідніх країн. Звертаю увагу, що ЗМІ завжди стає центром уваги, коли у світі відбуваються дуже значні та яскраві події.
Тут вказівки, що енергія жорстокості, агресії та оточення стосується кордонів та сусідніх країн, що натякає на голчасті відносини та навіть на військові сутички. Це також може говорити про те, що транспортні засоби цих країн потраплятимуть до аварійних ситуацій, тобто підвищується рівень аварій. Тут ще включається будинок стресів, масових трагедій, хитання і закінчення, чітко впливаючи на відносини з сусідніми країнами, руйнуючи ці відносини. Це також шкодить кордонам країн та комунікаціям, транспортному сполученню всередині країни. Це ще може давати закриття кордонів країн. Тут конфігурація дуже сильно впливатиме на країни, даючи агресію та жорстокість на кордонах та й сусідніми країнами. Тут навіть господар будинку кордонів та сусідів пішов до будинку військових конфліктів із сусідніми країнами, до будинку революції та проблем. Планета диктаторства, енергії, контролю дуже впливає на президентів цих двох країн, наділяючи їх цими якостями. Глави країн будуть одержимі владою та контролем, але ці риси руйнують. Тому ця планета в результаті може зруйнувати і їхній статус. Затемнення формується у будинку опонентів, перемовин та конфронтацій. Цей будинок також викликає серйозні тривоги, такі як пандемії. Тобто ще одна вказівка на конфлікти та занепокоєння на території Китаю та Тайваню. Очевидно, видно, що конфлікт чи інші небезпеки ще більше виходитимуть назовні, виходячи з туману неясності та здогадів. Почнуться турбулентності з валютами та фінансами країн. Страждає сфера розваг, дітонародження, еліт та політиків. У гороскопах затемнень для всіх країн світу формується та сама комбінація, що говорить про викриття старого устою, зламу усталеної структури і правил. Це про революційні настрої. Ця комбінація також говорить про серйозні терористичні акти та військові конфлікти. Це не є особливістю для Китаю та Тайваню, це швидше особливість для всього світу протягом півроку. Ще одна конфігурація говорить про різкі великі вибухи, про великі бомби. Це також специфіка для всього світу. Такі результати можуть програтися протягом півроку від 25 жовтня 2022 року, але й плюс-мінус 2 тижні від цієї дати. Тепер перейдемо до аналізу впливу сонячного затемнення для Китаю та Тайваню окремо. Для США теж є окремий розбір сонячного затемнення, а в цьому відео ми поговоримо про Китай та Тайвань.
Отже, почнемо із Китаю. Затемнення впливатиме на місяць у гороскопи Китаю, тим самим викличе переживання у мирного населення про стан країни та про президента чи через дії президента. Це може бути пов'язано із конфліктами, що назрівають, та іншими всілякими назріваючими небезпечними ситуаціями в країні. Емоційна складова мас Китаю буде у дисбалансі. Можуть бути проблеми з якістю води та повітря у Китаю. Є також класична комбінація на жорстку конфронтацію, військові конфлікти та теракти. Це може підштовхувати Китай до конфліктів. Це все може бути протягом півроку від дати самого затемнення, тобто від 25 жовтня 2022 року, але й плюс-мінус 2 тижні від цієї дати. Окремо я би хотіла сказати, що насправді це затемнення може принести інновації у сфері транспортного засобу, розваг, краси та будь-яких предметів, що складаються з механізмів. До речі, зброя – це також механізм. І найцікавіше, що колись я знімала відео про інвестиції у 2022 році, а я знімала це відео у грудні 2021 року, то я там сказала, що необхідно вкладати в компанії, які займаються механізмами. А з іншого боку, на такі теми, як президент, розваги, еліта, бізнес, впливає планета закінчень та обмежень. Це нам показує, що президент Китаю, еліта, бізнес, розваги мають якісь обмеження та депресії. Можливо, це пов'язано з тим, що без можливості маневрувати настане час змін в тих темах, які я перерахувала. Прийдуть зміни, які неможливо буде зупинити або пом'якшити, і таким чином програється обмеження. Тобто, як би не хотілося залишити все як є, але настав час прощатися зі старим заради нового. Такі ситуації завжди є стресом. Загалом про Китай, мабуть, все, і поглянемо на вплив сонячного затемнення на Тайвань. По-перше, затемнення вказує на терористичні акти, злість, агресію та закінчення, вказує на нещасні випадки. Ця конфігурація також зазначає падіння економіки Тайваню. Тайвань може прожити фінансові труднощі. Це все може бути протягом півроку від дати самого затемнення, тобто від 25 жовтня 2022 року, але й плюс-мінус 2 тижні від цієї дати. По-друге, затемнення практично точно зачепить планету раптовості змін революції, що говорить про нестабільність та зміни на територіях Тайваню. Це можуть бути раптові вторгнення чи революційні настрої, і це ще може означати землетруси. Це все може бути в Тайвані протягом півроку від дати самого затемнення, тобто від 25 жовтня 2022 року, але і плюс-мінус 2 тижні від цієї дати.
Формується комбінація у дуже близькому з'єднанні, яка може дати агресію, вибухи, стрілянину або нещасні випадки на території країни. Сам президент Тайваню може стати агресивним і діяльним, активним, хоча в нього є ймовірність проблем від агресії, зброї та нещасних випадків. У крайньому випадку це говорить про те, що він може зіткнутися з військовим конфліктом чи агресією від іншої країни. Це все може бути в Тайвані протягом півроку від дати самого затемнення, тобто від 25 жовтня 2022 року, але й плюс-мінус 2 тижні від цієї дати. Затемнення також дасть депресію та обмеження в країні, і це може дати втрату розваг у країні, проблеми з армією, медициною та робітничим класом. Ця конфігурація може викликати конфлікти з сусідніми країнами. Також на додаток саме на емоційний бік тиснутиме затемнення. Можуть зіпсуватися вода та повітря, але найчастіше це програється як хвилювання. І буде шкода парламенту та фінансам країни. Це знову вказівка на фінансові труднощі в Тайвані. Ще можуть бути проблеми від землетрусів. Тут по-різному можна розуміти слово землетрус, бо землетрус як природний катаклізм або як вибух. Ще небезпека від поводків, серпанку, хімічних речовин. Можуть бути загоряння газу чи бензину. Такі результати можуть програтися протягом півроку від 25 жовтня 2022 року, але й плюс-мінус 2 тижні від цієї дати. На завершення я хотіла би сказати, що вплив сонячного затемнення на Китай свідчить про поновлення або відкритий конфлікт з іншими країнами, або можуть бути інші аварії, відсутність безпеки на територіях через конфлікти чи інші неспокійні ситуації. Для Тайваню затемнення може призвести до зростання тероризму, аварій або військових конфліктів. Є комбінація, яка може дати стихійні лиха. Також можлива напружена фінансова ситуація. Крім того, існує зв'язок планети війни та агресії з планетою, яка відповідає за тіло та цілісність Тайваню. Я думаю, що ближче до 25 жовтня 2022 року ситуація навколо Китаю і Тайваню може набрати обертів. І протягом півроку між цими країнами все ще можуть виникнути конфлікти. У всякому разі, я не думаю, що в цих країнах буде мир і насолода. Такі результати можна очікувати протягом півроку з 25 жовтня 2022 року, але також плюс-мінус 2 тижні з цієї дати. На цьому я закінчую це відео. З вами була я, астролог Сапего Анастасія. Сподіваюсь, вам було корисно та цікаво. До наступних відео.